Вітаю вас, брати і сестри. І сьогодні я хотів на таку тему цікаво проповідувати, яка називається «Від чого мене позбавив Господь?». В вашому житті Господь позбавляє вас чогось? Цікаве питання. І ми сьогодні прочитаємо в книгі Галатів одне місце з Біблії. <clears throat> І цікаве місце про того, чого позбавляє Господь. Нагадую, що ми раді вас бачити, так як завжди, на нашому служінні, що ви дивитеся нас на Ютубі, що ви дивитеся з нами, участвуєте на служінні, приходите на служіння. Щонеділі ми раді вас бачити. Ми також раді, що ви читаєте Біблію, що ви молитеся і піддержуєте служіння наше, що приходите разом з нами і жертвуєте. Дякую всім, хто в цьому участвує. Також <clears throat> нагадую, якщо ви сьогодні перший раз, мене звати Олександр. І якщо ви не маєте такої Біблії, ми з радістю вам подаруємо. І давайте ми будемо читати з Біблії Короляка, Галатів, перший розділ. Давайте відкриємо наші Біблії. Давайте всі відкриємо наші Біблії. Галатам перший розділ. І четвертий вірш. Прочитаємо, будь ласка. Відкриваємо всі, слідкуйте, будь ласка, читайте в умі. Який віддав себе за гріхи наші, щоб позбавити нас від цього страждального злого світу, згідно волі Бога і Отця нашого. Помолимося. Господь, дякую, що ти нас позбавив від цього злого світу. Дякую, що ти нас любиш, піклуєшся. Попіклуйся про кожного, хто сьогодні прийшов сюди, щоб він знав, де він буде після смерті, що ти вмер на хресті, щоб він його прийняв як свого Спасителя, щоб він жив згідно Біблії, і щоб любив тебе, Господь, і робив те, що ти, Господь, хочеш. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брати, сестри, нас Господь позбавив він цього справжнього злого світу. Ви знаєте, одного разу одна група людей вирішила піти в море і ну, рибалити. І в морі передавали шторм. Вони думали, там все одно шторму може не бути. Вони, як знаєте, сказали, що може нас якось це мине. І треба нам це все одно йти плавати. Шторм в океан – це небезпечно, але вони вирішили піти. І що сталося далі, цікаво. Почався шторм, вони зрозуміли, що вони в великій халепі. І вони визвали спасителів, щоб приїхали, їх спасли, бо вони в морі і в них вибору немає. І через декілька хвилин, через деякий час, який вони чекали, з'явилися спасителі, які їх прийшли, рятувальники, точніше, якщо бути рятувальники, які прийшли їх рятувати.
Ось. І знаєте, що сказав один хлопець, один одному сказав? Незалежно від того, чи буря, чи не буря, чи послухались ми прогноз погоди, чи не послухались прогноз погоди, рятувальники все одно прийдуть і нас врятують. І так само і Господь Бог. Він незалежно від того, як ти грішиш, як ти живеш, що ти наробив, Господь все одно тебе хоче врятувати. Ісус, тут ми читаємо це місце в Біблії, який віддав себе за наші гріхи. В першу чергу Ісус Христос віддав себе за наші гріхи. За наші гріхи. Тобто Господь помер за кожен ваш гріх. Кожен гріх забивав цвяхи Ісусу Христу в руку чи в ногу. Кожен гріх він сприяв смерті Ісуса Христа, щоб позбавити нас від цього справжнього злого світу. Ціна така була для того, щоб вас спасти, для того, щоб дати вам надію і вічне життя. Отака ціна, <clears throat> згідно волі Бога і Отця нашого. І тобто це була воля Бога, Отця. Но Ісус мав добровільно сам захотіти. Бог не міг наказати Ісусу Христу, своєму Сину, йди і вмирай. Ні. Він підтримав його бажання, щоб той хотів вмерти за нас. А чому Ісус хотів вмерти за нас? Щоб спасти нас від цього злого світу. Господь вас позбавив гріха. Він очистив вас від гріхів. Він позбавив вас цього злого світу. Чому ж тоді, брати, ви ще досі злі? Чому що ви робите зло на цьому світі, якщо Бог позбавив вас цього злого світу? Чому участвуєте ви в цьому злому світі з цими злими справами? Тобто участь ваша не має бути в цьому. Цей світ, він приречений. І він, знаєте, та людина, яка має проказу, він хворий, і рано пізно людина вмирає. Так само це рано пізно цей світ, він вмре, і він буде вічно в пеклі. Но Ісус переміг, і Він є переможець. Попередній проповіді, якщо ви слухали, читали її, то я проповідав про це, що світ цей в великій небезпеці, і що він загине. Но ви радійте, ви перемогли з Господом Ісусом Христом. І так само <clears throat> і тут сказано, що Господь позбавив вас злого. Чому ви ще досі злі? Чому злость у вашому серці є? Чому у вас є образи, злість, образи на когось? І це в вашому християнському має, вашому практичному християнському житті має бути, не бути гріха, не має бути злоби. Ви не маєте злитися.
Да, ми злимося, у нас є причини злитися на гріх, ще на щось. Но ми говоримо про іншу злість і зло, в якому ви участвуєте. Ви любите зло, брати і сестри? Напишіть, скажіть, будь ласка. Якщо ви не любите зло, скажіть: "Я не люблю зло". Скажіть: "Амінь, я не люблю. Амінь, я не люблю зло. Амінь", скажіть. Якщо ви не любите зло, <clears throat> то любіть Господа Бога. А Бог учить прощати, Бог учить любити, Бог любить, любить вас і тому віддав свого Сина, який віддав себе за наші гріхи, гріхи наші, щоб позбавити нас від цього страждального злого світу. Це світ страждальний, він злий. Не страждайте, брати. Не робіть зло і не будете страждати. Далі. Згідно волі Бога і Отця нашого. Брати, сестри, цей рятувальний круг, який Господь нам дав, а чи дав Господь вам цей рятувальний круг? Пам'ятаєте ви цей день, коли Господь спас вас, врятував вас? Рятував вас від чого? Від цього злого світу, від пекла. Він рятував вас і дав вам вічне життя. Він помер на хресті за вас. І сьогодні ви <clears throat> з Христом на небесах. Якщо Господь вас спас, то не робіть зло більше. Не займайтеся, не участвуйте в злих справах цього світу. Тікайте від зла. Якщо пам'ятаєте ви, як ви спаслись, напишіть нам, будь ласка, як вас Бог спас, як Він дав вам вічне життя, як змогли ви врятуватися. Представляєте, Господь вас так сильно полюбив, що врятував вас. Він врятував вас. Він дозволив синові своєму. Я б свого сину не дозволив би за когось умирати, а він дозволив умерти за вас. Пам'ятаєте, як Ісус умирав на хресті, щоб ви жили, щоб ви мали вічне життя. Пам'ятайте це, цініть це. Розповідайте іншим, як Ісус Христос вас спас. Це буде прояв вашої любові до Господа Ісуса Христа. А любите ви Господа? Ісус питає Петра. Ми читаємо в Біблії. "Петре, любиш ти мене?" Ісус відповідає: "Так". А любите ви Господа? І тричі він запитав, третій раз це образило Петра. Це образило. Чому три рази він запитує мене? А любите ви Господа? А любите ви Господа? І найбільший прояв вашої любові до Господа – це коли ви іншим кидаєте круг спасіння. Коли ви іншим розповідаєте про Ісуса Христа. Це найбільше прояв вашої любові. Тому в Біблії написано, хто любить Господа, той іншим розповідає про Ісуса Христа. Той іншим проповідує про Господа Ісуса Христа. А скажіть, будь ласка, сьогодні у нас вересень місяць. Ви, скажіть, будь ласка, В цьому році вже скільки місяців пройшло, скільком розповіли про Ісуса Христа? Скільки людей привели к Господу Ісуса Христа? Наскільки ви любові проявили ближньому? Найбільша любов, коли ви іншим розповідаєте про Господа Ісуса Христа. А, дорогий друг, якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, ось Бог дає тобі круг спасіння. Ось Ісус Христос говорить про те, що який віддав себе за гріхи наші, щоб ми, що? Щоб нас від цього справжнього злого світу, згідно волі Бога і Отця, щоб нас врятувати, щоб ми, згідно волі Господа, були спасені. І в тебе, дорогий друг, є сьогодні можливість така унікальна прийняти Господа Христа, бути спасеним або потонути. Ти можеш барахтатися в озері рік, два, ну все одно рано-пізно сили кінчаться, і ти помреш. Рано-пізно ми всі помремо. І ти потонеш в вічному огні з вічними дьяволами, з сатаною, демонами. Тому що ти не відкинув цей круг спасіння, який Господь тобі пропонує спастися. Цей круг Господь дає тобі, ти його тільки маєш взяти, прийняти як свого Господа Спасителя. Коли люди тонуть, що вони роблять? Вони хапаються за круг. О, слава Богу, Бог, дякую, що ти нас спас. І сьогодні Господь пропонує тобі круг спасіння. І ти можеш його прийняти. Ти скажеш, що для цього треба зробити? Прямо зараз закрий очі. Якщо ти розумієш, що ти є грішник, якщо ти розумієш, що Ісус вмер на хресті за тебе, якщо ти розумієш, що Він може дати тобі вічне життя, то зараз молись разом з нами такою молитвою. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе. Я вірю, що Ти є Ісус Христос, є Бог. Я вірю, що Ісус, Ти можеш дати мені вічне життя, що Ти можеш мене спасти. Прости мене, прости моє невір'я, я вірю в Тебе. Очисть мене, дай мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо ви разом з нами молилися тільки що, напишіть нам, будь ласка. Ми з радістю хочемо подарувати вам цю книгу. Ця книга може вас змінити, ця книга може вам дати вічне життя. Я вітаю вас. Ви спасені з Господом Ісуса Христа, якщо ви прийняли Господа Ісуса Христа. Тисячу ангелів радіє зараз на небі, небеса радіють, що ви прийняли Ісуса Христа. І хай Господь вас благословить. Божих вам благословінь. Живіть для Господа.